Здоров'я і настрій взаємопов'язані як дві сторони однієї монети. Коли ми почуваємося щасливими, спокійними та задоволеними, наше фізичне самопочуття також покращується. Тому старанність зберігати позитивний настрій – це не лише приємне заняття, а й важливий крок до збереження здоров'я та добробуту. Він допомагає вам впоратися з викликами життя і більшою легкістю і насолоджуватися кожним днем.
Ми здобувачі освіти групи номер триста тринадцять. Наше завдання – допомогти вам обрати правильну сторону медалі сучасності, показати прекрасні моменти здорового життя, застерегти від хибних уявлень та невірних рішень, зважити всі за та проти, довести, що ваше здоров'я у ваших руках. Прокинься, Україно, ти в небезпеці, твоє майбутнє, юнаки та дівчата, підлітки та діти поступово стають рабами залежності.
В Україні тривалість життя становить п'ятдесят сім років. Це передостаннє місце серед європейських країн.
Кожен четвертий підліток пробував наркотики, кожен десятий пробував курити і випивати спиртні напої.
вісімдесят три відсотки людей призовного віку мають проблеми зі здоров'ям. З десяти людей до шістдесяти років доживає тільки шість.
Сто тисяч українців помирають з причини паління.
сорок тисяч з причини зловживання алкоголем.
В Україні гине нація, гине молодь.
Якщо ти молодий, здоровий й енергійний, то життя твоє яскраве та сповнене радісних емоцій.
Ми обираємо здоровий спосіб життя, а ти – вибір за тобою. Тож давайте розвивати і створювати здорову націю.
Відомо здавна про пагубний вплив шкідливих звичок на здоров'я та тривалість життя людини. Проте кожен з нас є творцем своєї долі і несе відповідальність за прийнятті рішень. Кожні десять секунд від куріння у світі помирає одна людина. До цієї сумної статистики додається те, що найчастіше люди починають курити у віці, віці десяти років. В Україні від хвороб, викликаних курінням, щороку помирає вісімдесят п'ять тисяч українців. На зміну традиційним сигаретам на мас-маркет виходять сучасні вейпи та електронні сигарети, які ще недосконало вивчені та досліджені. Коли ви курите, ваш організм поглинає не тільки нікотин. Тютюновий дим містить понад сім тисяч хімічних елементів, з яких щонайменше двісті п'ятдесят є токсичними, а близько сімдесяти викликають онкологічні захворювання. Деякі з цих елементів входять також до складу отрути для комах, лаку для дерева, містяться у щурячій отруті, рідині для зняття лаку тощо. Куріння спричиняє багато різних захворювань та хвороб, таких як хвороби дихальних шляхів та астма, онкологічні захворювання, хвороби серця, інфаркти та інсульти. Захворювання спричиняє не лише активне куріння, пасивні курці, які вдихають тютюновий дим поряд з курцем, також підпадають під ризик отримати одну з вище перерахованих хвороб.
Для тих, хто почав боротися з залежністю, головне – це ваше бажання. Для його підсилення ви можете використовувати мотивацію. Куріння – залежність, яка позбавляє вас можливості насолоджуватись подіями, на яких не можна курити. Ви можете вільно спілкуватися без цієї звички. Якщо кидаєте курити, через двадцять хвилин нормалізується кров'яний тиск та пульс. Через двадцять чотири години практично весь нікотин виводиться з організму. Через тиждень покращиться свою роботу рецептори смаку та нюху. Через три місяці легеневі збільш... легені збільшують об'єм роботи на тридцять відсотків. Через дев'ять місяців зменшиться задишка. Через рік ризик розвитку ішемічної хвороби серця знижується вдвічі. Через п'ять років ризик інсульту зменшиться до рівня тих, хто ніколи не палив. Якщо ви стоїте на порозі прийняття рішень про відміну від паління, зробіть крок вперед, крок назустріч самому собі, подаруйте собі можливість прожити довше, сповна насолоджуватися ароматами природи та відчути смак життя.
Здоровий спосіб життя – це не лише тренування в спортзалі або дієта. Це комплексний підхід до вашого фізичного та психічного благополуччя. Регулярна фізична активність, збалансоване харчування, достатній сон, управління стресом і позитивні стосунки з оточуючими – це всі складові здорового способу життя.
Пам'ятайте, що ваші маленькі зміни матимуть велике значення для вашого загального здоров'я і самопочуття.
Бути здоровим значить бути веселим і життєрадісним, і з надією зустрічати новий день, відчувати себе по-справжньому щасливим. Для цього необхідно зробити правильний вибір.
Жити цікаво, самореалізуватися, займатися фізкультурою, спортом, уміти організовувати дозвілля, відмовитися від шкідливих звичок. Ми, Україно, майбутнє твоє, ідемо в майбутнє і нема вороття. Ми за здоровий спосіб життя.
Здоров'я – це безцінне багатство людини, від якого залежить вся її життєдіяльність. Ніякі досягнуті цілі в житті не приносять повного щастя, якщо немає здоров'я. Тому дуже важливо вести здоровий спосіб життя, не дивлячись, скільки людині років. Здоровий спосіб життя – це, перш за все, дотримання балансу між активним рухом і відпочинком. Що стосується харчування, це виключення харчового сміття з раціону, до якого належать фастфуд, солодкі газові напої, чіпси тощо, а також повна заборона на куріння, алкоголь та наркотики.
Що конкретно мається на увазі під здоровим харчуванням? Це, по-перше, дотримання режиму харчування: сніданок, обід, полуденок і вечеря. По-друге, це коли на столі присутні продукти, що містять достатньо вуглеводів, білків і жирів, адже ці речовини необхідні для правильного функціонування організму. Слід віддавати перевагу фруктам, овочам, кисломолочним продуктам, м'ясу, рибі, сиру, горіхам. Часто доводиться чути: а в мене немає часу займатися спортом, у мене навчання, я втомлююся. Але щоб тримати тіло в тонусі, досить приділяти тренуванням хоча б десять хвилин на день.
Наприклад, займатися кожен день ранковою зарядкою. З людиною нічого не трапиться, якщо вранці вона встане з ліжка трохи раніше. Головне почати, а не лінуватися. Пізніше це увійде в звичку. Отже, на мою думку, здоровий спосіб життя – це комплекс корисних навичок, які дозволяють людині жити довго і радісно.
Бути здоровим значить бути веселим і життєрадісним, і з надією зустрічати новий день, відчувати себе по-справжньому щасливим. Для цього необхідно зробити правильний вибір, щоб жити цікаво, самореалізуватися, займатися фізкультурою, спортом, уміти організовувати дозвілля, відмовитися від шкідливих звичок.
Ми з вищої освіти Т В С В Радомишль завжди перші, так воно є. Бо ми Україна, майбутнє твоє, йдемо в майбутнє і нема вороття. Ми за здоровий спосіб життя.
Спорт – це дуже важлива складова нашого життя. Завдяки ньому ми можемо збільшити, збільшити його тривалість та якість. Але здоровий спосіб життя – це не лише спорт, а й утримання від шкідливих звичок, е, алкоголь, вживання наркотичних речовин, куріння тощо. Це все дуже сильно шкодить нашому здоров'ю та якості нашого життя.
Окрім цього, важливе дотримання дисципліни, здорове харчування, повноцінний сон, прогулянки і відпочинок. Ніхто не каже, що змінитися і дотримуватися здорового способу життя – це просто. Але це дуже важливо, бо я думаю, кожна людина хоче відчувати себе здоровою та живою щодня. Для цього є важливим здоровий спосіб життя. Дихайте вільно, живіть тверезо. Ми за здоровий спосіб життя.
Е, Ми за здоровий спосіб життя.
Це закінчили, так? Товариство Червоного Хреста дуже вдячне вам, активістам навчального закладу. Ми всі побачили, як розуміє наша молодь саме здоровий спосіб життя. Я думаю, що всі ви будете наслідувати саме цьому шляху і будете берегти своє здоров'я. Товариство Червоного Хреста Радомишльщини надіється на те, що ви, активісти вашого ліцею, станете в майбутньому волонтерами Товариства Червоного Хреста. Ось перший крок до товариства Червоного Хреста. Кожному з вас ми даруємо ось такі браслетики. Ви їх надіваєте, пам'ятаєте і приходите до нас, і будемо разом працювати. Так, і так як коли в нас програма «Здоровий спосіб життя», здоровим бути модно, тому невеличкі подаруночки на захист вашого здоров'я. Будь ласка.
І хочемо подякувати вчителям, вихователям і всім, хто приймав участь в такому прекрасному захисті, написанні плакатів, захисті. Ви чудові діти і чудовий ліцей, браво!
Так, значить, даєте нам плакатик, берете, даємо вам подаруночок і браслетик. Будь ласка. Плакати ми створимо.
Ці плакати будуть розміщені в нашому майбутньому волонтерському клубі, який ми будемо ремонтувати приміщення і будемо вас там зустрічати.
Дякуємо, дякуємо. Дякуємо.